Вітаю, друзі! В одному із попередніх відео я розказував про загублену душу. І сьогодні, про що я хотів вам розказати, це саме про власний досвід. Мається на увазі власний досвід, як я відновив контакт зі своєю душею і як я зрозумів взагалі, що цей контакт відновився. Справа в тому, що до того часу, як я познайомився з гіпнотерапією, що відбувалося зі мною? Дивіться, коли людина втрачає контакт із душею, тобто що відбувається, так звана загублена душа. Це людина, яка в так званому, перебуває в так званому духовному дрейфі, тобто вона заблокувала голос інтуїції, контакт зі своїм вищим я, він відсутній. Тобто, що мається на увазі? Я це називаю таким чином, що таке розуміння, як егоїзм, в людини просто перезашкалює. Тобто ти нікого не чуєш, не хочеш, навіть не хочеш нікого чути. Тобто люди тобі, припустимо, роблять якісь зауваження, там, навіть не зауваження, просто підказують тобі, що ти там себе в тій ситуації неправильно ведеш, там так ти неправильно поступив, там все решта, ти не чуєш нікого абсолютно. Нікого не чуєш, нікого не слухаєш, і в тебе є твоє его, що от я правий кругом завжди і в усьому. Отака от проблема егоїзму, того, що зашкалює безпосередньо, да? Тому що, в принципі, егоїзм, якщо він здоровий, то він має бути. Про здоровий егоїзм також поговоримо. І, звичайно ж, я сам особисто почав розуміти, тому що шукав вихід з цієї ситуації. Я почав розуміти, що от є проблема в цьому. Є проблема досить серйозна, тому що я теж нікого не слухав, нікого не чув. І що відбулося? Потрапивши до одного терапевта на сеанс, досить плавно і класно він мене провів взагалі по так званим коридорам моєї підсвідомості. Що ми шукали, в принципі, на початку самого сеансу я не знав. Да? Тобто, насправді воно так все й працює. Ну, тобто, наперед сценарій сеансу гіпнотерапії прописати неможливо. Не можна передбачити, куди поведе підсвідомість людини. Реально неможливо. Але Суть в тому, що робить гіпнотерапевт? Гіпнотерапевт направляє. Розумієте? Направляє. Ну, знову ж таки, гіпнотерапевт не може наперед знати вашого життя. Гіпнотерапевт не знає вашої історії. Саме тому він направляє як провідник. І професіоналізм терапевта в цих ситуаціях, він дійсно дуже, дуже важливий. Що було в моєму випадку? Сеанс був досить таки цікавий. Що дуже важливо в цій ситуації, це на початковій стадії заплутати свідомість. Плутати чому? Тому що нам потрібно відключити в цьому випадку, нам потрібно відключити саму свідомість, щоб вона, так би мовити, десь там собі погуляла в стороні. Повторюся, в підсвідомості немає логіки і часу. Наше свідоме – це якраз там працює вся логіка, тобто аналітичне раціональне мислення, воно знаходиться в нашій свідомості. Да? І тому, якщо його, припустимо, не відключати, в сеансі воно буде досить сильно заважати. І от коли ми почали сеанс із моїм колегою, ну, на даний час уже з колегою, да, що відбулося, розумієте? Він мене провів по пляжам і по місту гуляли. І, тобто, знаєте, було таке в пошуках ти йдеш, досить така цікава історія, тобто ти нібито проживаєш, ти одночасно знаходишся, скоріше за все, мабуть, в різних абсолютно вимірах, но в той же час ти тут і зараз. Наскільки це от круто і дійсно не забуваємо, да? Тому що от це дійсно крутий досвід, після якого я отримав круті, насправді круті усвідомлення. От він мене провів до того, що ми знайшли, от в результаті цього сеансу, знайшов своє зерно душі. Зерно душі, тобто іскру. Що таке іскра? Да? Якщо говорити по духовним писанням, душа – це іскра, тобто іскра Божа, вона, звичайно ж, так само вона індивідуальна, вона не повторювана, це якщо вірити тим писанням священним, да, які Розказують саме про іскру. По-іншому вона зветься ще монада. Індивідуальна річ, в неї є своя частота, своя яскравість, і саме таким чином вона і розпізнається в людині. І суть в тому, що вона от відрізняється абсолютно так само, як у нас відбиток пальця. Тобто це є індивідуальна у нас річ. І от в цьому сеансі я якраз і відновив контакт зі своєю душею, зі своєю інтуїцією, вищим я, тобто це одна й та сама матерія, от вам як зручно, так її називайте. Да? І суть в тому, що, щоб ви розуміли, після цього сеансу мені насправді почали приходити дуже багато різного роду усвідомлень. Усвідомлення які? Усвідомлення того, що, ну, припустимо, де ти неправильно себе вів, де ти неправильно щось робив, як в подальшому потрібно себе вести. Це перший момент. І потім уже після, звичайно, під час сеансу, чесно вам скажу, що під час сеансів гіпнотерапії плачуть і жінки, і чоловіки так само. І от я не виключення абсолютно, насправді теж плакав, тому що, от, розумієте, коли людина плаче в сеансі, вона очищається. Це перший момент, що ти очищаєш свою душу. А другий момент, по сеансу видно, що от дійсно це відбувається глибинний процес насправді. Тобто сльози, вони, як правило, в гіпнозі не бувають наіграними. Да? І, відповідно, після цього сеансу, що відбулося в моєму житті? Органи чуття, органи відчуття, тобто от на інтуїтивному рівні відбулися досить серйозні зміни в моєму житті. Чому? Тому що я почав краще відчувати людей. Якби, знаєте, була, припустимо, навіть ситуація така, де там мене, скажімо так, хотіли там обманути, да, через інтернет. Тобто ти все відчуваєш. Настільки відчуття, вони працюють і, відповідно, ти можеш себе таким чином уберегти там від якоїсь нехорошої ситуації. От працює інтуїція, вона починає працювати по-новому. Отаким от чином. Такий був у мене досвід, от якщо говорити про відновлений контакт зі своєю душею.
Слідкуйте за моїми відео, обов'язково буду ділитися подалі своїм досвідом. Є в мене ще і досить такий незабутній сеанс про страх грошей. Є також сеанс страх публічності. Такі пропрацювання досить серйозні і глибинні, які в подальшому дають глибокі результати. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Якщо маєте бажання зареєструватися на консультацію, це можна зробити або ж на моєму сайті, або ж за посиланням, відразу заповнивши анкету в Google формі. Посилання на всі ресурси я залишаю в описі до цього відео.